Історія сімнадцята. Чудова сімка бокорашів. Ще не так давно, у двадцятому столітті, в Карпатських горах була така професія бокораш. Це мужні люди, котрі сплавляли зрубані дерева, зв'язували обрізані стовбури мотузками разом і робили з них пліт. Карпатська назва дараба, бокори, на яких потім пливли донизу Тисою. Кожен спуск річкою з Богдану до Бичкова та Сігету для бокорашів був великим ризиком травмуватися або загинути. У таких тяжких умовах заробляли гроші. Сім чоловіків різного віку вже були готові черговий раз спуститися по річці Тиса, але цієї ночі втрутилася природна стихія. В горах пройшли сильні дощі. Тонни води сповзли струмками до річки і наповнили її до небачених розмірів. Бокораші вирішили плисти на бокорах попереду повені, врятувати заготовлене дерево. Зібрали разом усі дараби, підійнявши греблю, попливли вниз річкою Тиса. Через кілька кілометрів їх наздогнала велика вода, та вони не розгубилися й осідлали брудну каламутну хвилю, яка несла сміливців між скель і вирваних із корінням дерев. Ці герої мали вигляд сьогоднішніх серферів на гребені океанської хвилі. Річки гірські, не море, і на крутому вигині пліт ударився об скелі. Бокораша на ім'я Василь змило з плоту. Він упав у швидку ріку та зник у темних водах. Нижче по річці товариші помітили у воді оленя із золотими рогами, в якого на спині, вчепившись у шерсть на шиї, сиділа вовчиця сіро-золотого забарвлення. Між скелею та плотом було кілька метрів і секунди на роздуми. Бокораші зустрілися на мить очима з тваринами та після обміну поглядами вирішили врятувати незвичайних мешканців лісу, які потрапили у смертельну пастку. Один із плотів наблизився впритул, і троє сильних чоловіків, підіймавши оленя за роги, витягли його разом із вовчицею на дерев'яний пліт. Коли олень став між людьми, то перетворився на молодого хлопця в позолочених обладунках епохи середньовіччя, а вовчиця в біляву дівчину в шкіряних обладунках. Це були брат і сестра, спадкові карпатські мольфари, і через секунду всі почули сильний тріск. Подивилися вниз і побачили в річці великий затор із повалених дерев невідомої породи зі старих коренів.
Перегороджена річка, в якій сотні дерев киплять у чорній воді, безжальні водні сили ламають і трощать усе, перетворюються на друзки. Бокори врізалися в завалу з греблі на пліт. Почали вистрибувати ожилі старі коріння, які хапали чоловіків за руки й ноги, як великі кальмари жертву в глибинах океану, та різко закручувалися навколо, обмотували їхні тіла. Хлопець із дівчиною, мольфари, витягли мечі та почали рубати нападальні коріння щупаки. Звільнивши декількох бокорашів, ті теж стали сокирами кришити і скидати в темні води оскаженілі старі коріння щупаки якихось невідомих дерев. Вирвавшись із лап дерев'яних монстрів, попливли вниз тисою. Подивившись навколо, чоловіки бокораші побачили, що не вистачає Михайла. Його потягла хижа коренева система на дно, як спрут. Річка нижче за течією стала мілкішою. Караван із плотів зачепився за групу каменів на дні, сповільнив хід і зупинився. Брудна вода попливла швидше вниз. У цьому місці навколо водойми росло багато старих плакучих верб. Вони своїми довгими гілками водили по воді. В одну мить вода в річці стала прозорою. Наші герої, подивившись із плоту, побачили, як під водяною гладдю плавають десятки русалок. Вони стрибнули на пліт та сіли збоку на зв'язані дерева. Четверо з них винесли з води двох утоплених чоловіків-бокорашів і передали їх людям у руки. Мольфар Олень узяв дудку й заграв сумну мелодію. Мольфарка Вовчиця витягла із сумки пляшку з живою водою та покропила тіла потопельників. Чоловіки ожили і відкрили очі, підійнялися, підійшли до своїх друзів, попрощатися, обійнялися. Усі розуміли, що вони вже не повернуться в наш світ і будуть жити в річці з русалками, а наостанок хочуть, щоб здійснилося їхнє останнє прохання – станцювати улюблений гуцульський танок аркан. Узялися всі за руки й плечі, обійнялися та закрутилися у вирі танцю, тупаючи ногами по плоту. Бокораші танцювали й плакали, прощаючись із друзями назавжди. Чоловічі сльози падали гронами на пліт і перемішувалися з водою річки. Сумна мелодія розривала душу й серце.
Усі русалки навколо волали, співали й стогнали, махали та розгойдували руками, робили хвилі, наче вітер пестить у чистому полі траву. Мольфарка знов обсипала чоловіків декількома краплями живої води, і суворі карпатські чолов'яги-бокораші, опустивши очі, підійшли до русалок, узяли їх на свої робочі натруджені руки й попросили мольфара із сопілкою заграти для них веселу мелодію. Той подув у неї, натиснувши пальцями на отвори в музичному інструменті. З дудки зазвучала весела мелодія. Русалки, опинившись на руках у чоловіків, усміхалися та раділи. Білі зуби виблискували на сонці. Червоні вологі губи обвітрювалися на легкому вітрі. Сильними руками вони обіймали хлопців за шиї, роблячи шрами їм нігтями на шкірі. Хлопці-бокораші їх крутили, гойдали на руках. Тільки срібні, дрібні лусочки на риб'ячих хвостах грали в променях сонечка під мелодію. Сонце зайшло за хмару, пора плисти далі живим, а мертвим залишатися. З русалками на руках чоловіки стрибнули з бокора в чисту воду. Тих двох, що потонули, мешканки водойм за руку потягнули на дно в підземні печери. Туди, де вони мешкають, а інші живі випливли та вилізли на пліт. Камені відпустили караван із плотів, і всі повільно рушили вниз річкою. З берега прилетіла мотузка з петлею та закрутилася навколо мольфара. Він на плоті перетворився в оленя із золотими рогами. Мотузка заплутала роги, а за інший кінець її тягнув трирукий мисливець. Дві руки в нього праві та одна ліва, сильний і хитрий. Олень рикав, стрибав і бігав по плоту вправо й уліво. Мольфарка рубала мотузку мечем, але не могла розрізати її. Пліт відпливав униз, і вже оленя мало не стягнув мисливець у річку Тиса. Але п'ятеро чоловіків зловили руками шнурок і потягнули на себе, рвонули мутанта, і він полетів униз зі скелі та впав на золоті роги оленя. Та однією правою рукою встиг ножем ударити в плече тварину. Мольфарка підбігла й побризкала мертвою водою на вмирущого мисливця. Він тут же перетворився на пил і розвіявся по вітру. Олень перетворився в мольфара. В нього з плеча текла кров. Дівчина з пляшечки капнула кілька останніх крапель живої води. Кров зупинилася.
Рана затягнулася, але раптом стало погано мольфарці, бо на неї потрапила крапля мертвої води. Вона почала падати. Її спіймав на руки наймолодший бокораш Петро і ніжно опустив на пліт. Мольфар бризкав із пляшечки, але живої води вже не було. Пліт ударився об великий камінь, усі підстрибнули. Коли ж знов впали на пліт, хлопець лицем ударився об лице мольфарки. В них вийшов незапланований поцілунок, губи в губи. Дівчина-мольфарка ожила і відкрила очі. Мольфар здивувався й зрадів. Щоб підсилити ефект одужання, вони подивилися один одному в очі та всміхнулися й почали цілуватися. Під час поцілунку вони перетворилися на вовків із золотою шерстю та лизали вовчими язиками один одного. Виявилося, що вони є магічною парою та знайшли кожен свою половинку. Пліт потихеньку плив униз, і вода напливала на мокрі дерева. І тут насторожилися бокораші. Та подивилися вниз на річку й згадали, що є там одне місце, де велике дерево зависає над водою. І коли припливає пліт, із дерева на мотузці спускається сліпа дівчина, а час ніби застигає. Вона висить і слухає, хоче на звук щось зловити й тягнути до себе по мотузці вгору. Кілька людей подібним чином пропало, так говорили старі люди. Тому в бокорашів був при кожному сплаві заготовлений подарунок, як говорили, цукерка. І пропливаючи, вони давали їй цю цукерку. Дівчина забирала гостинець і повзла собі на дерево. Усе так і сталося. Сліпа спустилася по мотузці та сповільнила час і слухала. А потім чоловік бокораш простягнув цукерку. Вона її зловила й уже лізла наверх, як мольфар розкрив мішок, а його сестра підскочила і розрізала мотузку ножем. Дівчина впала в торбу, вдарилася головою об пліт і втратила свідомість. Мольфар зав'язав мішок її ж шнурком. Час відпустило. Пліт, і вони пливли по річці. Бокораші були шоковані та раді, що дівчину забрали з дерева. З двох сторін почулося виття. Це по берегу бігли мутовані собаки-перевертні, котрі прямували до підвісного мосту, який був дуже довгий і висів над Тисою. Сліпа прокинулася і показала всім майбутнє, що їх чекає.
Собакоперевертні стрибнули з мосту на пліт. Почалася сутичка. Вони кусали зубами та рвали бокорашів. Мольфар як міг, так і рубав мечем направо й наліво. Мольфарка колола та різала ножем. Усіх, хто був на плоту, розірвали й зжерли. Собакоперевертнів було більше сотні, тому вони здобули перемогу. Тільки закривавлений пліт поплив униз річкою. Сліпа відрахувала час назад. Мольфар відкрив мішок та відпустив її. Вона, вискочивши з торби, полетіла вниз річкою та заскочила на висячий міст. Почала там ловити й рвати руками собакоперевертнів. Вони наполегливо атакували її, але вкусити не могли. Сліпа сповільнила час, а перевертні просто по черзі підходили до неї. Вона ж їм розривала щелепи й кидала їхні тіла у воду. У річці під мостом спливла велика рибина, й собакоперевертні падали їй у рот, ніби маленькі комашки. Після останнього тіла рибина змахнула хвостом і попливла на глибину. Сліпа стрибнула з мосту на пліт та підійшла до мольфара. Подивилася сліпими очима йому в очі. Її очі відкрилися знову. З'ясувалося, що її сліпота – це маскування. А солодощі, цукерки вона любила, тому й вигадала, як їх брати з рук суворих чоловіків. І ще вдавана незряча вміє перетворюватися й маскуватися в оленя із золотими рогами. Широка річка, тихі хвилі, мольфар заграв на сопілці, й мелодія, перегукуючись зі звуками води, лунала проникливо й ніжно. Нижче за течією висадили на берег магічних пасажирів, карпатських мольфарів, котрі на березі перетворилися знов в оленів із золотими рогами, а дівчина й бокораш у вовка та вовчицю із золотою шерстю. Чоловіки пливли й бачили, як із берега їх проводжали магічні золоті звірі. Потім ті розчинилися в гущі карпатського лісу. Так у них закінчився один робочий день із тисячі робочих днів. Бокораші допливли до Бичкова.